Темплтони радісно складали плани на своє поповнення.
Що за...
Тім?
Познайомся, це твій
Братик.
Та в цього малюка свої плани.
Ми, малюки, в глибокій кризі. Ми катастрофічно недоодержуємо любові. Ось він наш смертельний ворог. Цуцики? Ні, от у цьому ж якраз і проблема. Ну і що ви знаєте?
А. Б. В. Г.
Ні, що ви знаєте про цуциків?
Я люблю цуциків.
Ні, Джимбо, цуцики – це зло. Стейсі, зачитай протокол.
Я читати не вмію. А що тут? Бос, батьки!
О, малятка наче збори проводять. Кому десертик?
Це так принизливо. Ви знайшли правильного малюка. Ця місія вкрай важлива для компанії.
Місія? Ти заговорив?
А, пердюді! Я з ним зараз розберуся.
Хто ти такий?
Я на завданні. Показники любові сильно впали, і я маю визначити причину. Зроби мені подвійне еспресо і знайди, де можна поїсти пристойні суші. Я б убив за смачний гострий рол з тунцем.
Мамо, тату, малий говорить!
Це війна, хлопче. Ха-ха-ха-ха! Ану, пусти, бо я тобі...
Дивись, вони нарешті бавляться разом.
Це класно.
Якщо я провалю свою місію, то залишуся тут назавжди з тобою.
Добре, я допоможу. Аби лиш ти звідси здриснув.
Згоден?
А ось наш чух-чух летить.
Ні, ні.
Вони дивляться. Чух-чух.
Добре.
Чух-чух, кажеш? Як ми проскочимо охорону? Мене ще ніколи в житті не принижували так. Я це стидовисько не вдягну!
Вдягай по-хорошому!
З малюка знущайся!
Що за гармидер?
Скажіть, він гарнюній.
О, я й тобі купила таку.
Що?
Підтвердило?
Бебі Бос від DreamWorks.
Поклади цей коржик, де взяв. Коржики для переможців.